Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок.
Дитячий садочок – це місце, де ростуть і розвиваються маленькі хлопчики і дівчатка. Дитячий садочок великий, просторий, світлий, гарний. Діти в дитячому садочку граються, відпочивають, малюють, бігають, гуляють, співають. Дуже багато у малят справ у дитячому садочку, тому було б дивним, якби він був маленьким та тісним. А так, для кожної справи у нас є своє приміщення. Давайте разом пригадаємо, як вони називаються. Де роздягаються дітки, прийшовши до дитсадка? Правильно, у роздягальні. У роздягальні є шафки, лавочки. Де малята граються? Правильно, малята граються в ігровій кімнаті. В ігровій кімнаті є килимок, іграшки, дитячі столи та стільці для занять. Де дітки сплять вдень? Правильно, дітки сплять в спальні. В спальні є ліжка, подушки і ковдри. Де проходять свята? Правильно, в музичній залі. В музичній залі є піаніно, стільці. В дитячому садочку працюють директор, вихователь, помічник вихователя, музичний керівник, кухар, двірник, праля, медична сестра, каштелян. Усі, хто працює в дитячому садочку, хоче, щоб виросли добрими, здоровими, чесними, веселими та дружніми.
Діти, а зараз я вам пропоную пограти в пальчикову гру «Дружні малята». Повторюйте за мною. Поставили долоньки разом. Почали. Дружні в дитсадку малята, і дівчата, і хлоп'ята. Дружить Павлик із Сашком, а Оксана із Мишком. Дружить Валя та Алінка, дружить Ігор та Маринка, дружить Юля і Максим. Дружні дітки в нас усі. На цьому наше заняття закінчується. Тож до побачення і до нових зустрічей!